Всім привіт, ви на каналі Kim Alisa, сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. У нас дуже прикольна новиночка. Називається Peppa Pig, їжа з неї. Тут у нас ось такі два пакетики. Ось таких. Тут потрібно було наоборот. А я зробила випадково ось так. Ось так. Ось такий. І ось такий. Надіюсь, вам ця колекція сподобається. Потім розкажу, що нам буде попадатися. Так, колекція дизайн карток. Давайте візьмемо помаранчевий пакетик. Ми закінчимо в наступному відео і блокнотик, і колекцію. Що в моїй сумочці? Давайте візьмемо з ігри в кальмара нарешті. Також в наступному відео закінчимо подушечки. Подушечки давайте сюди отак. Візьмемо, давайте червоний. По знакам зодіака Telegram Premium. Давайте візьмемо ось цей якраз і Telegram. Ми скупили в АТБ і заповнюємо холодильник. Давайте візьмемо якраз перший пакетик, витягаємо капібарку. Давайте ось цей. Вгадай слово. Тут у нас яка відкривач. О, тут у нас відкривачка, яку я ще ніколи не робила. А в новиночки я цю відкривачки я теж ці робила. У нас буковка R. І наша новиночка, давайте візьмемо. Ну, давайте ось тут ось цей. Ось така у нас багато пакетиків. Давайте розпочнемо з старенького дизайн карток. У нас тільки одна колекція. Як ви думаєте, під яким це номером 2 чи 5? Я думаю, що це 2. Тут у нас немає відкривачки, а є ось такий Ні, у нас під номером 5. От сюди. І це дуже прикольна карточка. Тут не видно чомусь, але якщо отак, тут біла ручка, я ось так зробила, і чорний котик. Сьогодні в мене останній день учоби. Ну, школи, в мене вже канікули розпочинаються, але не літні, а весняні. Ось так виглядає. Скоро, прям дуже скоро закінчимо цю і колекцію, і цей пухленький блокнотик. Так, і вже приступаємо к нашому новенькому. Що в моїй сумці? Зараз треба попробувати відкрити саму сумочку, тому що у нас наліпка сьогодні попадеться в сумочці. Я відрізала. Ось так, можливо. Зараз відкриємо. Якщо у нас під номером 5, то ми її і приклеїмо, і не прийдеться нам там. Але у нас не під номером 5, як назло, у нас під номером номер 3. Це ключики. Зараз будемо приклеювати. Приклеїла. Ось. Приклеїла, воно досить добре приклеїлось. Так, подушечки. Подушечки, подушечки. Це ось такий пакетик. О, можливо, я його і приклею. Під номером 7 у нас ось такий веселий бургер. Ось так у нас виходить. Так, по знакам зодіака я хочу, щоб підпалося під номером 4. Так, тут у нас ось така трафарація, яка у нас не вийшла, тому що я її приклеїла. Номер 5 майже. Під номером 4 майже. У нас тут таке, сказати, легендарне даже. Під номером 5 ось таке сердечко. Так.
Ось так у нас виходить. Дуже гарно. Одягаємо капібарку. Зараз знімемо від неї ось цей костюмчик. І вже будемо приклеювати в... Давайте ось цей, тому що тут у нас буде один наряд. Давайте, якщо у нас тут є місце внизу, і масочку от сюди. Ось так. Ось так. І зараз відкриваємо цей. Тут у нас ось так. Хочу його не порвати, приклеїти. Дуже гарний пакетик. Та потрібно оцей з сиронічки. Нам потрібно тільки оце те, що убрати. І не порвати. Так, у нас дуже прикольний. І мене таке ощущення, що ми йдемо по очереді. Я перше намалювала ось цей, потім я намалювала, мабуть, піжамку, і потім нашу новиночку. Ну, не новиночку, а те, що зараз ми відкрили. Це дуже милий, прикольний костюмчик. Ось такого котика. Давайте сюди його. Зараз потрібно його дуже рівно приклеїти. Я новиночку також зробила на двосторонньому скотчі, тому що якщо б не на пергаменті, то я б їй доділувала цю колекцію до завтра. Так, тут у нас і ручки прикриваються. Ті бої, яка капібарка у нас красива. Ось такий котик. Спить. Капібарка буде знову спати. Так, вгадай слово. А ви слово, яке ви думаєте, напишіть в коментарях. У нас ось така кривашка, яка не вийшла. Тоді зараз потрібно зараз ножик рядом зі мною. Вот так давайте сделаем.
Ось так воно було після з першого разу вийшло. Облучка лишка. У нас сьогодні одна. Добре, третій пакетик відкрився. Це у нас також буковка R. Це під номером 13. 13, так? Так, наша минула новиночка. Це у нас заповнюємо холодильник. Ось прийшли ми вже з другим пакетиком АТБ. Тут без номерів і приклеїлось воно до пакетика. Ось, давайте його не будемо сюди приклеїти, тому що йогурт з м'яском це не дуже виглядає. І давайте от сюди. Тут ось так по частям. Це у нас бікончик. Ось так. Наша новиночка. Тут дві сторінки без номерів. Ось так. Так, ось у нас такий пакетик пік. Так. Тут у нас персонаж з їжею. Це давайте приклеїмо на другу сторіночку. Ось такий однокласник свинки Пепи. Жираф. Він жираф. І він захотів поїсти ось такого бутерброда. Цю всю їжу вони її, я не знаю, не пам'ятаю, чи вони її їли, але знаю, що цей бутерброд їла свинка Пепа.
Так, майже вийшло. І давайте приклеїмо. Цікаво ж, яка пара у нього, у жирафа. Ну, давайте якраз от сюди. Так. Ось такий бутерброд. От сюди приклею. На сьогодні це все. Всім пока, всім па-па.